П'ять питань виконробу, щоб переконатися в його професіоналізмі. Терміни затягуються, бюджет зростає, а будівельники не виходять на зв'язок. Знайомо? Щоб ремонт не перетворився на справжнє пекло, важливо заздалегідь знайти професійну бригаду будівельників, а краще будівельну компанію. Ось кілька питань, які можна задати виконробу до початку ремонтних або будівельних робіт, щоб переконатися в його компетентності. Перше питання. Чи впораєтеся ви без дизайн-проекту та іншої документації? Невірна відповідь. Якщо виконроб каже: так, без проблем, ці дизайнери все одно роблять тільки красиві малюнки, які неможливо реалізувати. Яка тоді гарантія, що роботи будуть виконані в точності до ваших усних вказівок? Вірна відповідь: якщо все ж ніякої документації немає, варто замовити хоча б мінімум. Це схеми водопостачання та розведення розеток і вимикачів. Ймовірно, супердосвідчений фахівець може впоратися і без дизайн-проекту. Але по-справжньому хороший виконроб порадить все-таки зробити проект. Це, до речі, і в його інтересах, оскільки проект – це чітке погоджене технічне завдання на папері, а не ваша розповідь і купа картинок того, що ви хочете в месенджерах. Особливо це важливо, якщо намічається великий обсяг робіт, наприклад, будівництво або капітальний ремонт. Проект дозволить замовнику зрозуміти, що він отримує в результаті, а будівельник зможе точніше оцінити обсяг, терміни та вартість. В результаті економія коштів, сил та нервів з обох сторін. Друге питання. Скільки людей буде задіяно в ремонтних або будівельних роботах? Невірна відповідь, якщо будівельник каже, що він майстер на всі руки і все зробить один. Тоді варто насторожитися. Вірна відповідь – все буде залежати від задачі та складності проекту. Універсальних професіоналів, які можуть вирівняти стіни, покласти плитку, провести електрику, поміняти сантехніку та виконати інші роботи, зустрінеш нечасто. Зазвичай такі майстри можуть компетентно закрити два, ну максимум три напрямки. Тому або варто переконатися в компетенції майстра, або знайти команду, де кожен професіонал відповідає за певну частину робіт. Третє питання. Чи будемо укладати договір?
Невірна відповідь, якщо вам почнуть говорити щось про довіру і ті часи, коли замість договорів були рукостискання, то з наступним виконавцем робіт, які прийдуть переробляти зроблене попередниками, ви вже точно підпишете договір. Вірна відповідь – ми тільки так і працюємо. Усім буде спокійніше, якщо будівельна компанія буде готова укласти з вами договір. Інакше є ризик, що будматеріали пропадуть, робота буде виконана неякісно і навіть у суді ви нічого не доведете. Щоб цього уникнути, пропишіть у договорі докладно види та обсяг робіт, графік та терміни виконання, відповідальність сторін та умови оплати. Якщо в процесі робіт щось доведеться змінити, зміни потрібно зафіксувати в додатках до договору. Другий важливий документ – це акт прийому виконаних робіт. У разі будь-яких суперечок щодо виконання буде потрібен саме цей документ. Як тільки він буде підписаний, роботи вважаються завершеними. До речі, більш детально про договірні відносини між замовником і підрядником розповідав наш юрист. Відео є на каналі або тисніть на посилання у куточку. Доречним буде задати і парочку завчасно підготовлених професійних питань. Тож четверте питання – у якій послідовності ви проведете такі операції? Оштукатурювання стін, зведення перегородок з гіпсокартону та монтаж стелі. Невірна відповідь, якщо будівельник скаже, що штукатурити потрібно після монтажу гіпсокартону. То рекомендую на цьому закінчити розмову та продовжити пошук. Вірна відповідь. Спочатку за необхідності зводимо перегородки з блоків, потім штукатуримо стіни, слідом зводимо гіпсокартонні перегородки і тільки в кінці монтуємо стелю з гіпсокартону. Монтувати гіпсокартон потрібно після штукатурних робіт, тому що при висиханні штукатурки виділяється багато вологи. В такому разі гіпсокартон може набрякнути або навіть провиснути. А стелі монтують після того, як закінчились зведення всіх стін. Також при монтажі гіпсокартонних конструкцій важливо розмістити спеціальні закладні, щоб зміцнити поверхню у місцях майбутніх кріплень. П'яте питання. Можна ознайомитись з вашим портфоліо та подивитися інші ваші об'єкти? Невірна відповідь. Зараз покажу вам декілька фото з мого телефону. Вірна відповідь. Так, звичайно, зараз скину вам посилання на мою сторінку в Інстаграмі. Або можу скинути на пошту чи в месенджер фотографії декількох останніх об'єктів.
Портфоліо дозволить приблизно зрозуміти якість послуг та рівень будівельної бригади, а ще перевірити її порядність. Якщо вам надіслали фотографії поштою, завантажте їх у пошук за схожими зображеннями Google Images. Якщо пошуковик видав аналогічні файли, швидше за все це несумлінний фахівець, який просто скачав картинки з інтернету. В ідеалі варто подивитися на поточну роботу будівельників наживо, причому на різних стадіях проекту. Ну чи хоча б почитайте рекомендації минулих клієнтів. Як ви розумієте, це далеко не всі питання, які дозволять гарантовано обрати професійних будівельників. Як мінімум, ще потрібно уточнити строки виконання робіт, вартість та форму оплати, щоб була можливість порівняти з альтернативними пропозиціями. Якщо ви побачите, що відповідей на якісь питання немає, а виконроб ухиляється від обґрунтування своєї відповіді, можливо, все ж таки варто продовжити пошуки. А на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте подякувати нам вподобайкою та підпискою на канал. Бережіть себе та звертайтесь до професіоналів.